Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б. Новини. Просто зараз розповім, чим запам'ятався цей день. Почнемо з прощання із героєм. В Озернянській громаді поховали військового Василя Шаблія. Він поклав своє життя у боях за Бахмут. Василь – уродженець Нестерівців. Зростав єдиним сином у батьків. Як пишуть на сторінці громади, дуже любив Україну, колекціонував різні предмети історії. Воювати за нашу країну чоловік пішов торік восени, приєднався до десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Його життя обірвалося на наступний день після дня народження. Воїну виповнилося сорок шість. У захисника залишилася дружина і донька. Вічна слава Василю та усім борцям за волю України. Останки військових, які загинули у Другій світовій війні, перепоховають у Тернополі. Рішення про надання дозволу ухвалив виконавчий комітет. Адже у місті планують реконструкцію братської могили з пам'ятним знаком. Її облаштують в іншому секторі міського кладовища. Окрім цього, управління житлово-комунального господарства повинне забезпечити проведення заходів з ексгумації та перепоховання останків солдатів. Далі до інших тем: дорожчатиме ще більше. Із початку місяця на прилавках магазинів експерти прогнозують збільшення цін на продукти. Зокрема, за м'ясо курки відтепер доведеться платити більше. Чому відбувається таке стрімке здорожчання цін і яка ситуація зараз на ринку та магазинах Тернополя, знає наша Олеся Липчак.
Весна принесе здорожчання звичайних нам продуктів харчування. В переліку буде і м'ясо. Зокрема, експерти передбачають підняття цін на курятину. Головними причинами називають вартість пального, проблеми з електропостачанням та ціни на корми.
Є різні цінні фактори, які впливають на цінову політику в закупці курятини чи свиної продукції. Це є в загальному вирост ціни на сировину, а також дохід як певної групи товарів з курятини. Їх там мало заготували, тому для того, щоб скоротити попит і піднімають ціну для штучного зупинення великої продажі даної продукції. Ціни на курятину наступного тижня виростуть приблизно там декілька гривень, два-три гривні.
Продавці в м'ясних магазинах кажуть, курятина справді дорожчає, але не суттєво. Що буде далі, невідомо. Та помітили, що з кожним місяцем вартість м'яса загалом росте. Деякі запевняють, найбільше підняття цін на м'ясопродукти буде перед Великоднем, а вже після вартість зменшиться.
Десь приблизно вже три тижні на курочку ціна не мінялася. Так, звичайно, у нас завжди попит, люди, є люди, купляють. На відміну, ну, від, дивлячись на такий, що такий час, що десь, може, подорожчало, у нас не дорожчало вже три тижні. Філеєчка по сто тридцять вісім гривень і четвертинка сімдесят шість. Досить доступна, гарна ціна.
Так, збільшилася. Наприклад, від Нового року е, фарш на десять гривень збільшився, філе теж на десять гривень. Е, що там ще? Щось там на п'ять, гомілка на п'ять, на шість. Ну, все збільшилося, да.
Небагато. А якщо не багато, то скільки? Ну, там на гривню, півтори, не більше.
А покупці ж кажуть, таким їх вже не здивувати. Однаково купують, бо їсти м'ясо потрібно.
Та купляла філе, і четвертинки купляла на холодець. Ну, мусить підходити. Пенсія мала, не дуже так е, часто я купляю, але десь колись як треба, та й мушу купити. Я купляла філейку курячу, по-моєму, сто тридцять п'ять гривень. Ну, ну десь отак, бо, бо так не дуже пам'ятаю. Ну, дорого.
Однак є й ті, хто відмовляється від купівлі м'яса. Кажуть, мають своє домашнє, воно краще і дешевше.
Куряче м'ясо ми не купуємо, бо воно з хімією, ми не любимо його і воно не смачне мені.
Я його не купляю і мені ціна не підходить.
Маю свої кури і не купляю.
Ми й самі порівнюємо ціни на прилавках різних магазинів. Середня вартість на куряче філе – сто сорок гривень за кіло, а це на понад п'ять гривень дорожче, ніж місяць тому. Стегно вартує від дев'яноста до ста двадцяти гривень. На гомілки ціни варіюються від вісімдесяти двох гривень до дев'яноста чотирьох гривень за кілограм, залежно від торгової мережі.
І далі про рейд Тернополем. Наша знімальна група сьогодні шукала у місті підсніжники, а з ними і порушників закону. Адже ці квіти червонокнижні і зривати їх для продажу не можна. До речі, штрафи передбачені і для продавців, і для покупців. Та ми все ж ризикнули. Отож, що кажуть продавці і чи є ті, хто шукають рідкісні квіти? Про це дивіться далі.
Підсніжники на продаж. Я помітила, що кілька днів їх вже продають на ринках і тротуарах. А це червонокнижні квіти, і тих, хто їх зриває, мали б штрафувати. Тож йдемо на своєрідний рейд. Неподалік перехрестя вулиць Живова і Шептицького зустрічаємо першу жіночку, яка продає червонокнижні квіти.
Холодом, то що кидати мусить.
А ваші підсніжники по чому?
По двадцять, дівчинко.
А звідки вони?
З лісу Бережанщина, п'ятнадцять.
А черемша?
Ліс, то лісові, це не домашні, нюхать як пахне.
Ви-
Жінка каже, що зірвала їх у лісах Бережанщини, і там підсніжників повно. За кілька метрів від неї стоїть ще одна продавчиня. Старенька розповідає, що підсніжники продає по двадцять п'ять гривень за букетик і виростила їх на своїй присадибній ділянці, тому інспекцій не боїться.
Добрий день. Ми хочемо купити підсніжники.
двадцять п'ять гривень.
А в мене тільки двадцять. Продасте?
Та беріть вже полтаві.
А не боїтеся? Ми журналісти.
Які,
Ви не боїтеся, що я такий маленький візьму? Не бо...
які хочете.
Не боїтеся, що будуть ганяти поліція?
А я си на городі виростила, то що мені має вказувати, що я маю вирощувати? Вони зацвіли вже ще на День Валентина.
Я зрозуміла.
Підує, маю пленка накрито. Сонце, і воно розцвіло, а, а їм тепла не треба.
А якщо підходить поліція, то що ви кажете, що то мої власні, і вони йдуть, вас не чіпають?
А я?
Чи чіпають?
А я їх посилаю, найду не воювати.
Коли ж ми зблизька хочемо зняти квіти, то робити це забороняє. Ще кілька продавців червонокнижних квітів зустрічаємо біля овочевого ринку. Як бачать камеру, то квіти одразу ховають.
А дуже часто ходять і гонять за підсніжники?
У Тернопільській муніципальній інспекції розповідають, вони щодня проводять рейди, аби виявляти факти продажу червонокнижних квітів.
В нашому місті є декілька таких територій, де скупчуються люди, тобто це є ринки, автовокзал, залізничні вокзали, центральна частина міста, де люди, нехтуючи всіма законами та правилами збуту таких рослин, все ж таки умудряються проходити і продавати, збувати такі червонокнижні рослини.
Штрафи за продаж рослин чималі, а ще їх платити можуть не лише продавці, а й покупці червонокнижних квітів.
Штрафні санкції, значить, від тисячі сімсот гривень до три тисячі шістсот п'ятдесят п'яти гривень. Це вже відповідності саме територія, де були зірвані ці дані підсніжники, або ж цибуля ведмежа, або шафран і ряд інших рослин. Це не територія парків, тобто відповідальність жорсткіша до громадян буде, там штрафи більші. От, якщо це були зірвані вони на території лісових господарств, там штрафи теж немалі, але, але менші, як на території природозаповідного фонду.
Продавати також заборонено шафран або ж в народі відомий як крокус, та цибулю ведмежу, тобто черемшу, яку люди використовують в салати.
Небезпека в інтернеті, зокрема і спільноти «Редан». Про це говорили із тернопільськими дітьми. Застерегти їх від участі у ворожих чатах вирішили поліцейські. Є дані, що ця та схожі групи пропагують насильство серед неповнолітніх. Тож, як вберегти підлітків, дивіться.
Застерегти та убезпечити дітей від різних загроз – з такою метою ювенальні поліцейські відвідують навчальні заклади області. Про інтернет-спільноти, які пропагують насильство серед неповнолітніх, спілкувалися правоохоронці з учнями Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять. Однією із тем для обговорення став молодіжний рух, який останнім часом стрімко поширюється серед молоді. Його учасники збираються у різних містах та влаштовують провокації. Правоохоронці роз'яснили учням, що такий метод Росія використовує як інформаційно-психологічну операцію.
Сектором ювенальної превенції проводяться профілактичні заходи між неповнолітніми дітьми віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, які перебувають у соціальних мережах, де ведеться пропаганда хуліганських дій, а саме протиправних дій та їхнє скоєння у громадських місцях.
Правоохоронці застерегли дітей бути обачними в інтернеті, не вступати в переписку з незнайомцями, не викладати свої дані, фотографії в мережу і пам'ятати, що онлайн-спілкування – це не лише нові, а й часто небезпечні знайомства.
Важливу роль у тому, щоб діти не вступали в ці самі організації, мають відігравати батьки. Тому і з батьками теж буде проводитися ця профілактична робота, аби вони змогли застерегти своїх дітей від поганого впливу негативного соціуму у цьому плані.
Безпека дітей – пріоритетне завдання поліцейських, педагогів, батьків. Тому важливо постійно говорити з неповнолітніми, пояснювати їм ситуацію, яка відбувається навколо, аби вони не були втягнуті у різні провокації.
На Тернопільщині знижується захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За словами епідеміологів, така ситуація триває вже кілька тижнів поспіль. Рівень інфікованих відповідає середньому показнику для даної пори року, не перевищуючи епідпорогові значення. Минулого тижня захворіло на три сотні людей менше, ніж за попередні сім днів. Захворюваність знизилась і серед дітей, зокрема шкільного віку. Однак збільшилася кількість госпіталізацій. Минулого тижня до лікарень із симптомами грипу та ГРВІ потрапило сто шістдесят чотири людини, а от позаминулого тижня сто двадцять чотири.
Минулий тиждень восьмий зареєстровано три тисячі шістсот сімдесят вісім випадків ГРВІ проти чотири тисячі вісім. Також знизилася і кількість дітей до вісімнадцяти років, питома вага. Реєструється п'ятдесят два і вісім відсотків від всіх захворілих. Минулого тижня було п'ятдесят шість відсотків. І школярів п'ятдесят шість і сім відсотків від усіх захворілих дітей. Минулого тижня було п'ятдесят вісім відсотків. Тобто бачимо, що зниження захворюваності серед дітей також йде на тринадцять і вісім відсотків нижче, ніж за попередній.
Українці зібрали йому гроші, а він віддав їх. Йдеться про нашого земляка і визволеного із полону захисника Михайла Діанова. Ми, дізнавшись про поранену руку тернополянина, всією країною восени зібрали йому на лікування більше двадцяти мільйонів гривень, а він вирішив видати ці кошти на благодійність. Наші журналісти поспілкувалися з захисником, розпитали, чим він займається зараз і куди ж насправді йдуть ці гроші. Михайло Діанов. У вересні він повернувся з полону з серйозною травмою. Його найвпізнаваніше фото із поламаною рукою облетіло весь світ. В грудні минулого року успішно прооперували і зараз боєць проходить реабілітацію. Дізнавшись, що Діанову треба допомога, українці за кілька днів зібрали кошти на лікування. Однак він вирішив віддати їх благодійним організаціям.
Оці двадцять три з половиною мільйона гривень українці мені і зібрали. І я вже думав про те, яким чином. По-перше, це занадто велика сума була. Я не знав, скільки коштів обійдеться операція сама. Е, і ми вже там вже думали, от скільки обійдеться, а лишнє, ну, те, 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 що лишиться, ми віддамо на благочинність. І тут дзвінок Шахтара. Дзвінок Шахтара, так і так, все. Ми зустрілися з Ахметовим. Він каже, давай за мій кошт тобі зробимо операцію. Я думаю, боже, це, це просто якесь, ну, якийсь знак, розумієте? Він каже, я тобі оплачу повністю операцію. Я кажу, добре, тоді давайте я віддамо, я віддам двадцять три з половиною мільйона гривень.
Михайло зізнається, розуміє, що йому пощастило більше, ніж іншим захисникам. Тому зараз він мріє про те, щоб ампутацій було менше, а ветеранів зі здоровими кінцівками більше. Про витрачені кошти він звітує у своїх соцмережах. Фонди, яким Михайло передає кошти, обирає не сам. Чоловік каже, у цій справі повністю довіряє футбольному клубу «Шахтар».
Телефонують до мене, Міш, так і так, є отака людина, є отакий фонд, є оцей. Ти згідний? І мені скидують повністю всю історію про, про якийсь випадок, про якусь організацію. Цей. Я дивлюся, а чим займаюся, тим, тим, кажу, окей, все, добре.
Зараз Михайло Діанов разом із Ольгою Поляковою є амбасадорами проєкту «Незламні». Вони збирають кошти на дороговартісні біонічні протези для поранених військових. Не забуває чоловік і про своїх побратимів. Він завжди йде на зустріч, якщо хтось із них просить про допомогу. Каже, поки має можливість, треба підтримувати і фінансово.
Купив три пікапа. Три пікапа, Starlink, тепловізор і, по-моєму, якісь там пауербанки були, якщо я не помиляюсь. Мільйон двісті тисяч гривень це все вартувало, тому що побратими воюють. Ну, так само, це, якщо вони вже до мене передзвонили, повірте, значить, що це вже край грошей. Вони збирали на один пікап, їм треба було хоча б один пікап, і вони майже місяць часу збирали сорок п'ять тисяч гривень.
А треба було триста зібрати. Я зразу їм дав мільйон двісті, три пікапа, все, вони забезпечені, воюють, луплять.
Втім, Михайло зізнається, щиро вдячний тим українцям, які зібрали для нього кошти. На рахунку чоловіка залишилося близько дванадцяти мільйонів гривень. Їх він також планує віддати на благодійність, лікування та реабілітацію поранених військових. Зараз Михайло Діанов часто спілкується із пересічними. На зустрічах з молоддю розповідає про те, що йому вдалося пережити та якою є війна зсередини. Запросили Михайла і до його рідної дев'ятнадцятої школи. Під час розмови він намагався описати учням свої переживання під час перебування у полоні.
Ну, які спогади? Ми думали, що нам смерть. Все. Тобто, ні, ми, ми навіть ми розуміли, що вже все. Але е, якщо ти розумієш, перепрошую,
Але було але. Чому? Чому але було? От що, що, що же біло у вас?
але якщо ти вже знаєш, що ти загинеш сто відсотків, то ми вже чекали, коли у нас почне закінчуватися все, ми їх побільше запустимо всередину, ми ж там позаміновували оці всі бункера, ці всі підвали, підходи до того всього. Ми коли виходили з Азовсталі і сіли на автобуси і вже їхали в сторону Оленівки, ззаді вибух був ого, бо вони залізли туди всередину. І нарвались на одну, оту якраз, що ми думали, на ту розтяжку. двадцять чотири протитанкових міни, як бахнуло. І все.
Учні в залі могли дізнатись багато цікавого, того, що більше не розкаже ніхто, адже всі історії про полон та війну їм розповідав той, хто пройшов це особисто.
Все замотано, я ж кажу, тут стягнутий скотч, і з правої сторони скотч був прозорий. І ти око привідкриваєш, ілюмінатор, і цей, по сонцю можна зрозуміти, де це. Якщо тут темно, значить сонце з лівої сторони або ззаді. Якщо ти сонце бачиш, ага, ти розумієш, яка година, ти розумієш, де сонце знаходиться, треба в військовій справі вчитися. Не просто відбути, прийшов, отак як ви в школі вчитеся. Вчіться, будьте освіченими. Не просто, а, щоб вас вчителі вчили. Ні, ви маєте вчитися. Ви маєте знати. Вам це дуже сильно потім допомагає. І мені це допомогло, от, тому що я вчився.
Михайло радо поспілкувався з учнями та вчителями, школярі дякували захиснику за почуте і за те, що він, попри все, залишається людиною і йде назустріч усім. За мир, за наших воїнів, за перемогу. За це і не тільки моляться зараз віряни біля чудотворної ікони із Зарваниці. Святиня зараз в архикатедральному соборі. Під час Великого посту її виставлятимуть в інших храмах міста, аби усі віруючі могли помолитися біля неї до Ісуса. Чудотворна ікона розп'яття Спасителя із Зарваниці. Цього тижня біля неї моляться віряни в архикатедральному соборі Тернополя.
Ця ікона є такою унікальністю, бо сягає її історія ще з тисяча сімсот двадцять восьмого року, і до сьогоднішнього дня нам вдалося відновити цю ікону, і її благословив у дві тисячі дев'ятнадцятому році Папа Франциск, благословив її корону.
З ініціативи митрополита Василія Семенюка у час Великого посту Зарваницька ікона почала таку собі паломницьку подорож парафіями Тернополя, аби кожен вірянин міг прийти і помолитися до Спасителя.
Маємо молитися за мир, за перемогу, маємо молитися за наших військових, молитися за тих, хто долучаються для того, щоб ми могли з вами бути сьогодні у цих наших храмах і могли молитися. Ну і е, в нашому храмі є така нагода, розпочинає, завершуючи п'ятого березня своє паломництво, ікона переїде на іншу парафію міста Тернополя. Тому запрошуємо вірних прийти, помолитися, разом з нами бути на цих богослужіннях Великого посту. Вони є надзвичайно глибокими, з глибокими розважаннями про покаяння в наміренні за мир і перемогу України.
Нагадаємо, майже двісті років чудотворна ікона зберігалася у церкві Пресвятої Трійці в Зарваниці. Та під час Другої світової війни була втрачена. Її змогли відновити і зараз перед іконою люди просять в Ісуса про найважливіше.
Сьогодні такий час, що обов'язково треба приходити молитися. Молитися вдома, молитися в церкві, молитися за воїнів наших, за Україну, за мир в Україні, за наші родини, щоб скоріше була перемога в нас в Україні. Ви для цього і прийшли сюди? Я прийшла молитися за воїнів і за свою сім'ю.
Чудотворна ікона буде ще в кількох храмах. Дізнатися, куди попрямує наступного тижня, можна на сторінках Тернопільсько-Зборівської архиєпархії У Ге Ка Це. І далі про погоду. Ми дочекалися. Весна прийшла і віримо, вона буде для нас переможною, адже вже вдруге ми так чекаємо цього тепла і не можемо ним насолодитися сповна. Щодо погоди, то в перші весняні дні має бути малохмарно, але ще досить прохолодно. Більше розкажуть у гідрометеоцентрі.
першого березня на вулиці весняна погода. Світить сонечко, хоча ще досить прохолодно. Такою буде погода найближчий тиждень, розповідають синоптики. Без опадів, сонячна та ще зимна.
З небезпечних явищ лише на дорогах ожеледиця, і то в нічну та ранкову пору доби. Слабкий вітер північно-західного напрямку, це є три вісім – п'ять десять метрів за секунду. Щодо температури повітря, то на загал область в найближчі п'ять діб буде знаходитися в холодній повітряній масі, яка Надійшла до нас із більш прохолодних північних широт. А щодо землі, у землі чекаємо в нічну пору доби від нуля до п'яти градусів морозу.
Вдень у четвер і п'ятницю буде один-шість градусів тепла. Схожими погодні умови будуть і в суботу, але не весь день.
Проходження холодного атмосферного фронту очікується. Циклон знаходиться в районі Балтійського моря, дещо він рухається поступово в сторону Росії. З суботи на неділю пройдуть опади. По кількості вони будуть невеликі, фаза – це сніг та мокрий сніг. Ось. А вже на неділю, на понеділок, знову ж таки поле підвищеного атмосферного тиску і без істотних опадів.
У вихідні буде вітряно, подекуди до двадцяти метрів за секунду, зауважує фахівчиня. У неділю температура коливатиметься від трьох морозу до двох тепла. Наступного понеділка – хмарно із проясненнями, без істотних опадів. Вночі до п'яти з мінусом, вдень до шести тепла. Люди ж тішаться сонечку. Зізнаються, на весну чекали, але найбільше чекають перемоги.
Сьогодні дуже гарна погода, гарне сонечко, на сонечко, звичайно, дуже тепло. І на душі також весело і гармонійно було би краще, звичайно, якби закінчилась війна, була би перемога, і би дітки більше було би, і сімей гуляли би тут, і дуже гарно дивитися, як гуляють люди, і більше виходять. І хочеться, щоб швидше була перемога. І також ходимо тут на площі, дивимося, наскільки тут прапорців є, і не так вже стає весело навіть при тому якому сонячному, ну, дні.
У мене настрій чудовий, тільки от сьогодні в моїх собак не дуже чудовий настрій, вони щось розповзаються, як таргани в різні сторони. А так, звичайно, чекала. Чекала, і очікування пов'язані з тим, що, можливо, вийде сонце, можливо, стане тепліше, можливо, зміниться погода, можливо, зміниться все, можливо, нарешті здохне Путін.
Звичайно, що чекали довго, але ну, відчувається і ну, є така надія, що це вже буде весна нашої перемоги.
Загалом лютий на Тернопільщині був досить теплим, десь на два градуси вище норми, тож і березень очікують теплішим.
Теплий був лютий, теплий. Температурні показники, за даними наших чотирьох метеорологічних станцій, були на один і сім – два і шість градусів вище за норму. Ось по опадах більше за кліматичну норму випало. Маємо на більшій частині території області сто тридцять — сто п'ятдесят відсотків від норми. Ось дещо менше на крайній півночі Кременеччина за Кременецьким кряжем сімдесят п'ять відсотків.
На цьому в мене все. Дякую, що підсумовували цей день разом зі мною у товаристві телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б. Я бажаю вам вдалого, спокійного вечора. Вірте в перемогу України і все буде добре.